Вітаю, панство! Ніколи б не подумав, що такий день настане, що я скажу, що я підтримую Іво Бобула. Підтримую не тільки його як співака, як володаря шикарного голосу, це було завжди, а підтримую саме як людину. Тому що ті погляди, ті бачення, які висловив Іво Бобул в інтерв'ю тій Еммануель, Еммануель Антонюк, це є нормальні, традиційні погляди. Погляди на місце чоловіка в суспільстві і сім'ї, на місце жінки в суспільстві і сім'ї, на оцей симбіоз, на погляди на сім'ю, яка має бути. Він озвучив свої, ну, своє бачення виникнення оцих проблем і шляхи вирішення тих проблем. І він у цьому є молодець. То, що оця ЛГБТшна істота посміла хамити до понад у два рази старшої людини, посміла нав'язати йому мову ненависті, мову свого ел бе ге те, всякими термінами крутити дурними, ображати поважну людину. Ну, сказати, що це її мінус, то не скажу, тому що вона є феміністка, а це в їхній природі є отаке приниження, по-перше, приниження чоловіків. Вони люті ненависники чоловіків, вони люті ненависники традиції, вони люті ненависники традиційного, традиційної сім'ї, де жінка є жінка, а чоловік є чоловік. Так що побажаю Іво Бобулу довгих років життя, творчості, нехай нас радує своїм шикарним голосом і своїми піснями, на яких виросли покоління українців. На е, всяким там Еммануель, до речі, не знаю, звідки в неї таке ім'я Еммануель. У мене, наприклад, лише одне, одна асоціація Еммануель, ну така колись була книжка, дуже модна, коли був молодий, Еммануель. Ну, головна героїня там називалася Іммануель, як не дивно. І ось я тепер побачив, що Еммануель Антонюк. Тому що, чому я так думаю? Тому що я її біографії не бачив. Я, я не міг знайти ні в Гуглі, ні будь-де знайти біографії Еммануель Еммі Антонюк. Не зміг. Моя біографія там є, я за нею відомий менше, ну, в мільйон разів менше відомий за оцю ел ге бе те-стку і, ну, і так далі, оцю всю наволоч. Так? Мільйон разів менше відомо, але моя біографія є чомусь, і біографії немає. Мабуть, там щось таке є погане. Так що то таке, тим не менше. Іво Бобулу здоров'я і життя, довгих років творчості, а у тому всякому шмельцю, феміністам і іншим збочинцям побажаю якомога швидше змінити свою думку, ставати нормальними людьми або, ну, хоча б зникнути з ефіру. Слава Україні! Слава українському народові!